Мій позивний Майкл, я інструктор поглибленого курсу пілотування FPV PRO від Академії KILLHOUSE. Він є більш практичним, і ми намагаємося симулювати різноманітні сценарії, які відбуваються під час бойового вильоту. Зараз будемо відпрацьовувати взаємодію першого пілота та штурмана, пошук замаскованих цілей по координатам. Ось наш дрон. Зараз другий пілот винесе його на взлітну площадку і будемо шукати ворогів. Керування відео є, дозволяєш зліт?
Плюс прийняв, можна взлітати.
У нас такий дуже цікавий полігон, на якому є різноманітні локації. Це не просто польоти над якимись посадками, а можливість потренуватися в різних умовах. Це як польоти внутрі будівель, внутрі окопів.
У нас є зараз координати з ціллю. Задача екіпажу цю ціль знайти. Тобто ми розвиваємо саме орієнтування і вже на місці шукаємо, там, в даному випадку у нас табличка з цифрою. Тобто задача доволі складна, якщо пілот і другий пілот не злагоджені, зробити це дуже складно, тому що пілот там не може сам орієнтуватися, він дивиться в монітор.
Пошук таких замаскованих цілей, він якраз дуже симулює таку ситуацію, що ворог десь замаскувався в якомусь складному місці, думає, що пілот недосвідчений, не зможе туди залетіти. Ми ось якраз на нашому курсі готуємо пілотів до того, щоб вони вміли в таких місцях літати, і потім для них це не було проблемою на бойових знаходити ворогів і їх вражати.
Ми стараємося на курсі слідкувати за тим, що зараз актуально, тому що постійно ситуація міняється. Ми відпрацьовуємо по рухомим цілям, тренуємося, відпрацьовуємо по повітряним цілям, є вправи.
Збиття різноманітних ворожих дронів, як розвідувальних, так і ударних, наприклад. Тобто не тільки мікроконтрольних, але й вміння швидко літати, збивати якісь рухомі цілі.
Зараз ми бачимо приклад, у нас є ціль, але картинку, яку ви бачите, вона дуже погана. Вона така сама, як у вас буде по факту на бойових часто. Пілот зараз буде пробувати знайти оцю ціль, яка захована в якомусь певному місці з дуже поганою картинкою. Дуже складно ви бачите, навіть там метра три до неї лишилось, складно її побачити. Нам треба роздивитися, що там написано. Вправа дуже класно прокачує саме мікроконтроль, саме роботу з холодною головою. Пілот має зосередитись максимально, тому що на бойових у вас буде одна тільки спроба частіше всього, щоб от відпрацювати цю ціль.